Так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Е, я е, рада, що зашкалює.
Та ви подивіться на свою.
На, блядь, подиви, на,
Я рада, що зашкалює.
Не
подивися, блядь,
Дивися,
матюкайтеся, ша-
одне другим. Та ви
на вас буде
шановний, я вам ще раз,
заїбали, блядь, понімаєте чи
винесена
я вам ще
ні, ви
адміністративна
раз кажу.
безпредельщики, блядь.
постанова за частиною.
Сьогодні ми з'ясуємо, як притягнути співробітника поліції до відповідальності за безпідставну зупинку вашого авто.
Особа, яка самовільно залишила м- місце військовополонених.
Місце, я залишив місце військовополонених, ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю, чи ви залишили місце військовополонених.
Прошу пана, не кричіть, добре.
І не забуваємо про те, що на сьогоднішній день у нас плюс одна підстава для зупинки вашого авто. І усього їх одинадцять.
Да.
Отакого зразка мені видав міністр внутрішніх справ.
Вам його не міністр видавав, вам його видав ваш начальник не, не, непосередньо.
А хто мені його видав? Мій начальник.
Але в першу чергу, водій, потрібна необхідна література, яка допоможе при спілкуванні з поліцейськими. Переходимо в опис, там є посилання. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй по вказаному телефону. А якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал.
Чи ми мусили зробити свою роботу чітко згідно вимог законодавства.
А зараз я хочу коротко нагадати вам про дану ситуацію. І так, хто зупинив водія?
Чуба Івана Вікторівна, заберіть руку з кузова.
З чого?
З кузова руку заберіть.
Я що, кузов тримаю на руку на кузові чи що? Ви бачите? Де моя рука?
Заберіть руку від я не знаю, що ви там робите.
Чому зупинили авто?
Звідь мені статтю згідно тридцять п'ятої, тридцять п'ятої статті, пункт, згідно якого ви мене зупинили.
тридцять п'ятої статті пункту одинадцятого.
А більш детально можна?
В тридцять п'яту статтю Закону України про національну поліцію ввели одинадцятий пункт, який говорить, що в режимі воєнного стану можна зупиняти транспортні засоби, перевіряти, якщо є наявна інформація, що в автомобілі перебуває особа, яка покинула е, пункт, не знаю, там,
Які? Ого, ого. А не знаєте там що? Чи ви придумуєте на ходу?
на ходу не придумаю.
Ну, ви сказали, що я не знаю, що там.
А що там в одинадцятому пункті, зараз я вам зачитаю. Відкриваємо Закон України про національну поліцію, читаємо, якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. А у даних співробітників поліції такої інформації не було, і зупинили вони безпідставно.
Згідно якого там я не знаю, що там маю ваші слова.
Не я не знаю, а особа, яка самовільно залишила м- місце військовополонених.
Місце... Я залишив місце військовополонених, ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю, чи ви залишили місце військовополонених.
Прошу пана, не кричіть, добре, і не показуйте.
Ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю.
Я залишив місце воєннополонених чи що, блядь?
Я хочу перевірити.
Пред'явіть документи.
Вам зрозуміло? Я хочу перевірити.
Пред'явіть посвідчення.
В свою чергу вона хотіла перевірити багажник. Водій, якщо ти не можеш, давай хай дружина відкриє, ми там поверхневу перевірку проведемо.
Вийдіть з автомобіля, відкрийте багажник.
Я інвалід, я не вийду.
Ну тоді хай вийде ваша дружина.
І, інважи, і дружина не вийде.
Тоді хай вийде ваша дружина.
І дружина не вийде.
А те, що ви інвалід, будь ласка, пред'явіть документи, що ви являєтеся інвалідом.
Що конкретно ви хочете від водія?
Ви вимагаєте від мене документи, але не можете пояснити, е, чому я маю ці вам документи пред'яв- пред'явити е, згідно одинадцятої статті.
Я, я вам пояснюю, що в режимі, в режимі воєнного стану ми зупиняємо всі транспортні засоби, перевіряємо на причетність до Д Р Г водіїв та пасажирів транспортного засобу.
А що та ста... Да, да, да. В моїх, мої, в моїх документах написано, що я відношуся до Д Р Г.
А також я проб'ю вас по базі і буду бачити.
Яке там ви Д Р Г виявляєте? Вас не навчали цьому. Ви зобов'язані діяти виключно в рамках закону України про національну поліцію, а не вигадувати собі додаткові повноваження. Тим паче, вони в даній ситуації ніякого Д Р Г не шукали. Вони хотіли перевірити документи або, можливо, знайти якісь правопорушення, щоб швидко накалякати постанову. Але водій попався принциповий.
Хочемо перевірити вашу особу і не затримувати вас.
Е, е, е. Для чого вам моя особа?
Перевірити вас як особу.
Згідно якої статті? В одинадцятій статті написано, що я. е, Ну, ну це бред, блін.
Згідно тридцять другої статті. Згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, перевірка документів, шановний.
Да, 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 да.
Військовий стан в країні.
Ви звідки? Я, а що ви маєте до військового стану?
Львівське район.
Військовий стан — це є правовий стан, до якого поліція не має ніякого відношення.
Львівське районне управління.
У вас у закон поліції ввели вам якісь додаткові функції?
Яке має відношення? Вели...
Дуже часто співробітники поліції зазначають, зараз військовий стан, все, маємо право зупиняти авто, перевіряти ваші документи. Ні. Під час дії правового режиму воєнного стану у більшості випадків вас можуть зупинити уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. І дане питання регулюється двома постановами Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. Нових причин для зупинки авто тут не вказано. Це стосовно співробітників поліції. Коротше, співробітники поліції не можуть просто так зупиняти і безпідставно перевіряти ваші документи. Про це нам вказує чинне законодавство України.
Вони мені трактують, що вони, я втік з якогось полону, блін, що я така, така особа, як я, я говорю, понімаєте чи ні?
Вам того ніхто не трактував, не перекручуйте.
Заберіть руки, блін.
І стояли вони більше, ніж сорок п'ять хвилин, мурижили водія. До речі, водій був ще і інвалідом.
Закривай.
Вид пенсії, інвалідність, загальне захворювання.
Ви закривали. Ви закрили рукою. Ви від рукою закрили.
Ні, я вам фамілію не покажу. Я не бачу, я не бачу смисла вам фамілію показувати.
Ви закрили рукою. Ви закрили рукою.
Що я закрив? Я фамілію закрив, да.
Я не знаю, що ви закрили. Ви пред'явіть нормально, щоб було чітко.
Фамілію закрив?
Ви хочете сваритися, я не розумію.
Для чого?
Але водій хотів принциповості, водій хотів, щоб вони діяли по закону. Але наші співробітники поліції нікуди не поспішали і вимагали, вимагали, вимагали документи.
Так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Е, я е, рада,
Та ви подивіться На свою.
На, блядь, подиви, на,
Я рада свою
Не
подивися, блядь,
Дивися,
матюкайтеся, да,
одне другим. Та ви
на вас буде
шановні, я вам ще раз,
заїбали, блядь, понімаєте чи
винесена
я вам ще
ні, ви
адміністративна
раз кажу.
безпредельщики, блядь.
постанова за частиною.
Водій є учасником нашого юридичного клубу і в подальшому наш юрист супроводжував дану справу. Давайте більш детально вона про це вам розповість.
До клубу юридичного захисту водія Д звернувся учасник, який повідомив про випадок, який з ним стався. Поліцейським екіпажем було зупинено авто водія-інваліда. Поліцейська вказала на одинадцяту підставу статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, але чітко проінформувати водія про конкретну причину застосування превентивного заходу поліцейська не змогла, а зазначила: «Я вас проб'ю по базі». В законі чітко зазначено, якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Мною, як юристом клубу юридичного захисту водія Д, було прийнято рішення підготувати скаргу до начальника поліцейської Чуби Іванни Віки Володимирівни з метою ініціювання проведення службового розслідування. В ході тривалого листування нам стало відомо наступне. За результатами проведеного службового розслідування до Чуби Іванни Віки Володимирівни застосовано дисциплінарне стягнення догана.
Ми мусили зробити свою роботу чітко згідно вимог законодавства.
Друзі водії, знайте свої права, користуйтеся ними. Завжди фіксуйте протиправні дії співробітників поліції. Якщо ваші права були порушені, залишайте скаргу за номером сто два, а також письмові скарги до керівництва поліцейських.
Перевірили вашу особу, посвідчення водія.
Яке нахер законодавство, коли ви до мене підійшли, блядь, без головного убора, розпелехані, блін, як,
В уборі, в уборі головному,
Розпалехана.
як лю...
шановні.
Вибачте, в мене кручене волосся, така природа.
<laughs> Все?
Якраз.
Вам все нормально?
Навіть лучше, як нормально, блядь. Навіть лучше, як нормально.
Зателефонуйте до сімейного лікаря, скажіть, хай проведе вам консультацію.
А ви до психолога сходіть.
До психолога я вже ходжу, я вже ходжу.
Да, да. Все?
Щасливої дороги.
Все?
Щасливої дороги. Прошу пані, співчуваю вам.
Хе-хе. Ідіоти, блядь.
І так, як вам така відповідальність? Нормальна чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. І якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.